Усім привіт! Сьогодні я буду вам показувати, як зробити найлегшу ферму кавунів або гарбузів. Всі матеріали, які для нас потрібні, це от такі. Мотигу можна взяти вообще любу, тому що скопати потрібно лише один блок. Так, дивіться. Спочатку ми повинні поставити вот так от. Я буду все по-бистрому робити, тому що я спішу. Потім ми ставимо от сюди от ще блок. Тут ми ставимо редстоун. Тут воду заливаємо. Тут ставимо землю. Потім під нею ми повинні поставити вот зараз. Вот ми повинні поставити декілька блоків. Точніше, цих. Я забув, як вони <laughs> називаються. Тож напишіть в коментарях, тому що я забув. А, воронки, точно. Спомнив. Потім ми повинні зламати вот тут от блоки. Вниз на один блок. Вот отак от. І приблизно отут от поставити два сундучка. Або один. Ну, скільки вам там надо. Можете поставити. Так, тепер вам потрібно скопати тут блок. Поставити, ну, зробити вот от так от. Щоб наблюдач, ну, стрілочка дивилася туди, а наблюдач дивився на гарбуз. Чи тикву. Тепер ви повинні поставити два поршня отак от, це легко робиться. Потім до сундука ми повинні під'єднати всі ці воронки. А до воронок воронки. Геніально. Взагалі, придумав це не я, а один блогер колись знімав відео, і він там зробив таку ж саму ферму. Тільки я її трошечки збільшив для того, щоб вона працювала на більше відсотків. І за цього вона трішки більш ефективна. Повинна вона приносити 13 гарбузів за одну годину. І працює вона так от. Спочатку, коли виростає гарбуз, то сама от цей от росточок, він міняє свою форму. Наблюдач це фіксує і активує в поршні.
Потім, тоді, коли він зламав гарбуз, він йде по воронках в сундучок. Але не путайте, і вам потрібно зробити іменно так. Спочатку поставити редстоун, а потім вже ставити самі поршні, тому що тоді воно не буде працювати. І все, ферма готова. Я зараз прискорю час в 1000%, чи ще 1000 разів. Отака от команда, хто не знав. І тепер пишемо, скільки разів ми хочемо збільшити швидкість. Давайте, наприклад, в разів 60, для того, щоб одна секунда рівнялася одній хвилині. Тепер ми можемо на кінець то вже його трошечки удобрити, для того, щоб воно росло швидше. І хватить двох-трьох, в принципі, разів. Тепер потрібно трішечки подождати, і от вже починається. Трішечки забрав. І все починається капати. В принципі, ферма готова, дуже легка, і для неї треба не дуже багато ресурсів. Я зробив вже 20 таких ферм. Я зрозумів, що для того, щоб за одну минуту фармився один стак, потрібно близько <clears throat> 300 таких ферм. Да, звісно, це, звісно, ніби дуже багато і довго, але я зробив ці 20 ферм за 10 хвилин. Так що, ну, не дуже також вже і багато це. Взагалі, можна її робити, ну, не тільки так. Можна от ці от блоки, які, точніше воронки, які зараз під землею, можна їх не брати. Тому що майже ніколи не падає сюди кавун. Або гарбуз. Що там? Ну, коротше, краще вам, звісно, ті, які вам потрібно, рослини. Але сюди не підійде, типу, напевно, що сюди не підійде, напевно, що цей пшениця або щось таке сюди не підійде, тому що постійно її треба буде саджати, а тут все отак от нам треба пересаджувати, а фармить воно нормально так.
За годину така ферма приносить, повторюю, 13 кавунів. Чи гарбузів, чи що там ви хочете. І, коротше, дивіться, я трошечки подумав своєю головою на кінець то вперше за тисячі років. І зрозумів, що ферма приносить не 13, а 12,8. Да, я математик. Всі ресурси ви бачили на початку. Можу повторити. А, точно, вони всі в мене в інвентарі. <laughs> Ну, коротше, отака от простенька ферма, яку ви можете збудувати в виживанні, хардкорі або чомусь такому, чому ви там виживаєте. Взагалі, ця ідея була не моя, а блогера, як я вам вже казав. Блогер називається Ланкаст, він зробив недавно відео, і я якраз його подивився. І подумав збудувати таку ж ферму. До речі, блогер імбовий, так що советую подивитися його. На цьому кінець. Всім удачі, всім пока. І підписуйтесь на мій канал і на канал Ланкаста, Візі і інших українських блогерів.